Переповнений автобус. Їде така собі елегантна дама і просто сільська бабка. Давка жахлива, а від дамочки такими приємними парфумами несе. Бабка принюхується, а дамочка так гонорово. Шанель номер п'ять. сто доларів флакончик. Їдуть далі, а тут бабка не стерпіла і пустила пук-пук. Дамочка так зморщено принюхується і підозріло позирає на бабку. Бабка так гордо. Квасоля лущена. тридцять сім гривень за кіло. Старий одружився на молодій дівчині. Через рік дід привіз її до лікарні народжувати. Ну ви даєте, сказав лікар. Треба завжди тримати мотор робочим. Гордо відповів дід. Через рік знову привозить дружину народжувати. Лікар в шоці. Ну, дідуган, ти кремень. Мотор треба тримати робочим. Гордо відповів дід. Через рік знову дружина народжує. Лікар дідові. Дідусю, поміняй масло. Чорненький народився. А в мене дівчина, вчителька початкових класів. Ну і що? А ось що. Дорогий, коли цілуєшся, язичком не причмокуй. Знімай одяг акуратно. В ліжку не горбся. Все, дякую, сідай, чотири.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.